Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Renault GrandScenic 2014 року випуску з дизельним двигуном 1,5 літри. Самий надійний, самий економний. Автомобіль привезений до нас з Бельгії в 2018 році з пробігом 142 тисячі кілометрів. На даний момент в автомобілі пробіг 228 тисяч кілометрів. Перший власник по Україні. Пробіг підтверджений на офіційному дилері. Сірий гарний колір, є ось такий нюанс по лівій задній дверці, невеличкий скол. Всього один косметично фарбований елемент, шестиступінчата механіка, дуже гарний економний двигун, двохзонний клімат-контроль, обмежувач швидкості, круїз-контроль, штатна навігація, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, всі електрорегулювання дзеркал та електроскладання з електросклопідіймачами усіх чотирьох дверей. Також задні столики для задніх пасажирів, третій ряд сидінь. Автомобіль у нас семимісний, є також шторки на дверях. По ходовій частині автомобіль в ідеальному стані, повністю весь відреставрований. По двигуну проведена заміна ГРМ на 180 тисячах. Ніяких нарікань по техніці немає. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.